Мені так завдав питання заступник голови державної адміністрації, який очолював комісію, що от ви сьогодні ведете громаду за таке об'єднання, завтра інший голова буде і поведе іншій сторону. Але я на даний час сільський голова, і я несу відповідальність. Буде майбутній голова нести за іншу відповідальність. І тому це велика відповідальність, і тому ми так важко цей процес проводимо. Я бачу об'єднання по укрупненню, але так, щоб це було доступно для жителів, щоб це була територія компактна, щоб вона була не дуже великою. І оцей варіант п'ять, навіть і більше громад, це я рахую, що це було би дійсно наближення до громад. А якщо ми всіх об'єднаємо, чи це буде Войнилів центр, чи це буде Калуш центр, ну це абсурд. Я вважаю, що це навпаки, не наблизимо ми послуги до людей, а навпаки віддалимо ті послуги. Напевне, особливий Калуський район і через то не готові були, тому що дуже довго ми говоримо про адмінреформу, і отей страх, щоб нас не використали, щоб нас не здурили і не дало нам можливості мати свої якісь пропозиції. Ми боялися, щоб не використали наші пропозиції, щоб ми об'єдналися знову в єдину, щоб ну, не був використаний пілотний проект. От це якраз оце упереджене ставлення нас до реформи, тому що Калуський район особливий, ми були в області, то всі працюють, то Калуський район відстає. Відстає, тому що ми були вже давно напереді. Ми зорієнтувалися моментом, ми оперативно працювали і вже в області, ми їхали в область без варіантів, в області ми представили свій варіант. Ми вже наскільки вимучилися з цим проектом, що є два варіанти. Або ми знову зуміємо все організувати і збунтуватися, або ми опустимо руки і погодимося з цим. Такий варіант можливий. Тому що особисто я передбачаю, що навіть можуть пропозиції дійти до Кабінету міністрів, і в Кабінеті міністрів розглянути іменно ця пропозиція. І можуть нам зверху спустити цю пропозицію. І ми вже спускаємо руки, тому що ми вже у цій боротьбі видихнулися. Ми вже надто багато воюємо, вже чотири роки. Можливо, я собі так думаю, якби був інший підхід, інші переконання, інші методи, можливо би було, і ми подумали, чи вигідно нам до міста.